Вашингтон припиняє військову допомогу Україні. Про це пише видання The Telegraph. Нагадаю, на слуханнях у Конгресі міністр оборони США Піт Хегсет підтвердив, що адміністрація Трампа має зовсім іншу думку про війну в Україні, ніж адміністрація Джо Байдена. З огляду на те, що темою слухань був військовий бюджет США на дві тисячі двадцять шостий рік, це повідомлення не могло бути чіткішим. Боротьба з Росією тепер є проблемою Європи. Але чи готова Європа до цієї боротьби і чи зможе забезпечити військові потреби України там, де їх забезпечували Сполучені Штати? Сергій Єременко шукав відповіді.
Свій матеріал я хочу розпочати зі статті видання «Вашингтон Пост», в якій йдеться про те, що в Європі сподіваються, що зможуть переконати Трампа продати Україні зброю. Продати. Мова вже давно не йде про те, що Сполучені Штати в особі нинішнього президента Трампа допомагатимуть Україні в її захисті від російської агресії. А ще в Європі сподіваються. Зрештою, окрім сподівань, як полюбляє, до речі, говорити Трамп, Європа має не надто багато козирів у руках. Ще, звісно, є рішення за результатами саміту НАТО, який відбувся в Гаазі минулого тижня, в якому йдеться про те, що до дві тисячі тридцять п'ятого року країни-члени Альянсу зобов'язуються збільшити свої видатки на оборону, ну і таким чином підтримати Україну в тому числі. Але дві тисячі тридцять п'ятий рік так далеко, а великомасштабна війна, ось вона, іде вже четвертий рік поспіль, і вже четвертий рік поспіль вбиває українців та українок.
Політики в основному розуміють, що е, зараз потрібна така, така допомога, але змінити там е, бюджети в такому обсязі це, це важко, тому що є пріоритет внутрішньої політики і є багато політичних сил, які вважають, що те, що там відбувається в Україні, не дуже стосується їх країн, і тому такий поміркований шлях до досягнення цих п'яти відсотків.
Про настрої в Європі, а надто в Німеччині, я говорю із політологом Андреасом Умландом, а про ситуацію в українській оборонці із авіаційним експертом Валерієм Романенком. Отже, що стосується забезпечення українського війська озброєнням, на п'ятдесят відсотків Україна забезпечує себе самотужки силами власного В П К, тридцять відсотків – це допомога від європейських партнерів, а двадцять відсотків від Сполучених Штатів. Звучить зовсім не безнадійно, але це загальна інформація по усіх видах озброєнь, яка зрештою дає загальну картинку. Але варто сконцентруватися на чомусь конкретному. І ось авіація та протиповітряна оборона. Тут Сполучені Штати забезпечують наше військо не на двадцять, а на сімдесят відсотків.
Ракети NASAMS американські A I M сто двадцять. Ті самі ракети до F шістнадцять.
Ракети Sidewinder, вони теж використовуються в NASAMS, A I M дев'ять. І вони ж використовуються для еф шістнадцять.
А ще, приміром, зенітні комплекси «Хоук». Вони старі часів В'єтнамської війни, але американські, так само, як і антишахедний комплекс «Вампір», теж виробництва Сполучених Штатів.
І це я тільки взяв, скажімо, зенітні ракети. А є ще ракети ХАРМ, антирадарні. А є ще ракети, а є ще е, крилаті бомби джей дам і Р. Да. А є ще крилаті бомби ес ді бі і Р. А є ще, значить, різноманітні інші боєприпаси, які ми теж використовуємо, американські.
Це не означає, що озброєння зі США геть не має європейських аналогів. Має. Деякі з них навіть ефективніші за американські.
Якщо брати ракети, скажімо, середньої дальності, то комплекс Айріс-Т, він кращий за американський NASAMS. І німці нарощують як кількість ракет, які нам передають, так і кількість самих комплексів.
Проте це нарощування не означає автоматично, що Україна побачить його на фронті. Європейцям, німцям так само треба інтенсифікувати роботу над власною оборонкою, бо можна скільки завгодно сподіватися на США, але звіти тієї ж таки німецької розвідки невблаганні. Протягом наступних п'яти-семи років Росія готується до прямого протистояння з НАТО.
В Німеччині зараз така стратегія, вона хоче скоріше теж у інших європейських країн підтримувати український е, е, воєнно-промисловий комплекс, щоб Україна сама е, будувала те, що їй найбільш потрібно.
Як це виглядає в очах німецьких політиків, поки не зовсім зрозуміло, зважаючи на те, як ретельно Росія відслідковує будь-яку діяльність з виробництва зброї на території України.
У нас нема і технологій таких, і головне, у нас нема підприємств. Ви бачите, що всі наші підприємства, як тільки росіяни починають підозрювати, що те чи інше підприємство працює, наприклад, над випуском безпілотників, туди моментально наноситься масований ракетно-дроновий удар.
Зрештою, просторікувати на тему розбудови українського В П К дуже легко, сидячи в комфортних, необстрілюваних європейських містах. Трохи легше, аніж приймати рішення стосовно допомоги Україні вже наявним у Європі озброєнням. Мова про німецькі ракети «Таурус» іде відтоді, коли нинішній канцлер Фрідріх Мерц був лише кандидатом на цю посаду. Але ось Мерц майже два місяці вже як канцлер, а питання «Таурусів» так і лишається на рівні розмов.
Це не популярне питання в Німеччині. Більшість німців за підтримку для України, але теж більшість німців проти постачання якраз ці, ці зброї. Це певний успіх російської пропаганди, Більшість німців зараз вважає, що якщо ми будемо постачати цю зброю України, це втягне Німеччину в цю, цю війну, це тоді Путін почне бомбувати вже німецькі міста. І вони вважають тоді, що краще не передавати, а то раптом він дійсно це зробить. Путін жив п'ять років в Німеччині, він трохи знає ем, німецьку психологію і грається цим. І, ем, на жаль, частково успішно.
Тому Європа і сподівається, як пише Вашингтон Пост, на те, що Трамп продаватиме Україні зброю. Зрештою, приводів для сподівань Європа має чимало. Он Путін заявив про те, що протягом наступних трьох років зменшуватиме видатки на своє військо. Але ж ми, українці, пам'ятаємо, як на початку двадцять другого Путін заявляв, що не вестиме повномасштабної війни зі своїми сусідами, тобто з нами. За час великомасштабного вторгнення українці прокачали безліч навичок, з-поміж них і пам'ять. Ми навчилися пам'ятати. Чи навчилась за цей час Європа чомусь іще, окрім як сподіватися? Я не певен, чи в Бундестазі, Єлисейському палаці або Брюсселі знають відповідь на це питання. Сергій Яременко, Роман Щербаков, програма «Вікна», С Т Б для марафону «Єдині новини».